Оце, я так розумію, шматок шахеду. І так по маркуванню, як схоже на герань, який прилетів уже до нас у серпні місяці і добив те, що залишалося у нас ціле. Ми знаходимося в центрі селища Шевченкове, і за нашими спинами знаходиться майновий комплекс Шевченківського будинку культури. Все, що було важне для нашого селища, все проходило в його стінах. Це в 22-му році, це що перше ракетне влучання припало, ну, в основному, ви бачите, це боксерський зал, і під низом було підвальне приміщення, де на початку війни ховалися наші люди. Люди не постраждали, людей, дякувати Богу, там не було. Музична школа знищена повністю. Це все були класи музичної школи, під низом кафе «Журавка», де люди відпочивали, проходили свята. Ми бачимо наслідки останнього шахедного удару. І ви бачите, що ми частину поприбирали вже тут східців. Три шахеда було знайдено, а рештки четвертого десь тут. Ще трохи не прибрано тут. Тут дівчата стараються, прибирають. Це приміщення Шевченківської публічної бібліотеки. Так, у 22-му році, на початку окупації, коли запропонували вже, щоб співпрацювали наші працівники з російськими окупантами, наші бібліотекарі всі залишили своє робоче місце і ніхто не вийшов на роботу. Були тут нові працівники, які займалися тим, що відбирали книжки для знищення. Якщо окупанти прийшли на нашу землю і в першу чергу знищують книжки, нашу мову, нашу історію, значить, це все дуже потрібно нашим людям, щоб ми пам'ятали і знали, за що ми тут воюємо. Це наша глядацька зала, яка вміщала в себе 500 глядачів. На даний момент ми бачимо, що після прильоту було пошкоджено сцену. Ой, сподіваємося, що все в нас, дай Боже, уціліє і все буде працювати далі.
Ну, протягом останнього місяця-півтора стали частішими обстріли з боку ворога. Шевченківська громада знаходиться на відстані 25-30 кілометрів від лінії зіткнення. Окремі населені пункти, їх 7, вони вже входять в зону обов'язкової евакуації, і відстань до лінії розмежування від 15 до 10 кілометрів. Ну, останнім часом ціллю ворога в основному є об'єкти соціальної структури, це заклади освіти, заклади культури. Хоча там немає розміщень військових, але ворог б'є по цих закладах, і громада потерпає від цих обстрілів.
Дуже гучно, дуже гучно. І ці всі вистріли, це все, воно в них збирається коли? Саме ночі. От коли людина, так сказати, відвлікається, відключається, а тут оце, поэтому вискакують голі, роздіті.
Коли тоді в нас прилетіло скільки? 4 чи 5? Прилетіло, і рядом прилетіло. І я пам'ятаю, так дійшла, сіла за стол. Дітвора підключили мене в Дуолінго, курс англійського языка. І от я після этого стресса я сіла і сразу начала, а там же ж воно на время, занимаюся. Звонит подруга, говорит: "Чем ты занимаешься?" "Английским". Она говорит: "Нормально". И бросила трубку. Понимаете, если б не отвлекався, если б не занимався роботою, можна було чокнутися.
Я выехал с Куп'янска, здесь живу пока. Ну, як я выезжал, еще можно было. Еще хлеб продавали у нас там. А сейчас я не знаю. Я туда не ногой. Не, просто страшно. Вроде бы уже такой и возраст, что бояться нечего, но все равно.
З села приїжджаємо на 7 ранку, вже щоб тут люди ждуть нас, вже товар, молочка, творожок, все свіженьке, все люди куштують, і у нас є клієнтура. Людей поменшало, воно все ближче, все ж воно на вухах у людей. Тут не чути було, а зараз чути й дуже добре. І таке, що і вікна звенять, і двері закриваються, так що дуже страшно. Ну, поки держимося ми оптимістично, як то дивимося на це, думаємо, Європа все-таки нас не покине.
Ми в асортименті маємо пиріжок з картоплею, зі сливою та пиріжки з капустою. Також є чебуріки та біляші. Сама я з Харківської області, Ківшарівка, родом звідти. Тут у мене чоловік, я вийшла заміж, ну і тепер тут проживаю. Ми були з дітьми у Словаччині, волонтери нас возили на відпочинок 2 тижні. Там дуже гарно, але вдома краще. Дівчинці 2, хлопчику 6. Ну, перед війною, мабуть, ми ходили в звичайний садочок, а потім у садочок онлайн.
Потім 4 роки за допомогу.
Справа вся в тому, що, враховуючи нашу безпекову ситуацію, те, що ми дуже близько знаходимося до лінії фронту, я вважаю, що іншого варіанту, ніж організація навчання у дистанційному форматі, на сьогоднішній день просто не може бути. Ми з вами знаходимося на парадному вході до нашого навчального закладу, від якого після прильоту фактично нічого не залишилося, окрім величезної вирви. Взагалі ми були, та і зараз, в принципі, залишаємося найбільшим закладом Шевченківської громади. До війни у нас навчалося 537 учнів, функціонували класи з 1 по 11 клас, і ми мали надзвичайно потужну матеріально-технічну базу. Ну, вчителем уже скільки працюю? 35 років, а директором трошки більше 20. Це руйнування відбулося в ніч з 13 на 14 листопада 2022 року, коли приміщення ліцею було атаковане російськими ракетами. По результатам експертизи його потрібно тільки розбирати повністю. Це боляче, це жаль за тим, скільки зроблено, скільки вкладено, і це буквально за декілька секунд зруйновано. Тому відчай якийсь, може, навіть своєрідний. На сьогоднішній день ми, ну, не можна говорити так, що ми звиклися, ми адаптувалися до цієї ситуації. Коли приходиш на роботу і кожного дня бачиш це зруйноване приміщення, воно вже не так болісно сприймається, як у перші, скажімо так, перші дні, коли ми приходили до зруйнованої школи. Але ми тримаємося.
Звичайно, я переживаю так, як і інші мешканці. Мене лякають обстріли, лякає небезпека, але я не можу покинути громаду, покинути людей. Концепція розвитку громади, є план розвитку і відновлення громади, відповідно до яких ми надіємося, що ми будемо вистоїмо, будемо відновлювати громаду і розвивати.